Біг та їзда на велосипедах. Так шість разів на тиждень тренуються полтавські тріатлети. Цим видом спорту два роки займається і Софія Бондаренко.
Мені подобається, що триатлон тренує всі групи м'язів, адже це плавання, вело, біг.
На це тренування спортсмени зібралися у корпусному саду Полтави. Півтори години займаються бігом, стільки ж плаванням, а ще близько двох їздять на велосипедах. За одне тренування проїжджають близько п'ятдесяти кілометрів, а інколи й до ста, додає Єгор Мичко.
Бігаємо на стадіонні роботи, тут в центрі бігаємо, на велосипеді виїжджаємо на трасу Київ-Харків.
Складаються змагання з трьох частин, розповідає тріатлет Бачукі Дарсанія.
В нас розпочинається все з плавательного етапу. Ми пливемо сімсот п'ятдесят метрів. Потім у нас зразу йде велогонка двадцять кілометрів та біговий етап в п'ять кілометрів. Це все нон-стопом. Біговий етап – це фінішний. Ти, хто вже фінішував на біговому етапі, той, той переміг.
А через карантинні обмеження займатися складніше, додає тренер з тріатлону Павло Калініченко.
Бассейн практически закрытый, плавать негде.
Басейн практично зачинений, плавати ніде.
И стадион тоже закрыт, манеж тоже получается, и все.
Стадіон теж зачинений, манеж теж. Реально ми займаємось на вулиці, де виходить, так що підготовка, можна сказати, частково змазана.
Так что подготовка, в принципе, можно сказать, частично смазана.
Нині полтавські спортсмени готуються до чемпіонату України з тріатлону.
А вже ж хвилюємося, то ми всі люди. Ми робимо все, що в наших силах, щоб перемогти або показати як, як намога кращі результати з такою підготовкою, як у нас зараз є.
Відбудуться змагання двадцять третього травня у Києві. Із Полтави участь у них братимуть шестеро спортсменів. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.